Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як я готую на зиму дуже смачний і мій улюблений вишневий компот. Я закриваю в 3-літрові банки, я їх помила, нічим не стерилізувала, вишню перебрала та теж помила. Будемо заповняти баночки. Важливий момент, баночку я наповняю трохи менше, ніж половина. Це такий орієнтир. Це дуже важливо, тому що якщо ви менше насипете вишень, не буде такий насичений смак. Тому я насипаю, ось в мене десь половина, я насипаю трохи менше половини, ось так. Далі заливаємо окропом. Ось так до самого верху і накриваємо кришкою. Залишаємо баночки вистигати на 2 годинки. Банка вже трішечки вистигла. Бачите, вже водичка поміняла колір, стала така більш насичена. Ми цю воду не виливаємо, а зливаємо в велику кастрюлю. 160 грам цукру. І ставимо на вогонь до повного закипання. Водичка закипіла разом з цукром. І заливаємо ось таким окропом наші вишні. Виключаю і заливаю банку. До самого верху. Заливаємо до самого верху, накриваємо кришечкою і закатуємо.
Потім я обов'язково перевертаю баночку і ставлю на підлогу. Можна укутати і дати повністю вистигнути. І подивіться, яка краса в нас вийшла. Таким методом дуже класно закривати різні компоти. Ще вам хочу сказати, коли ви заливаєте вже водичку з цукром, ви обов'язково її спробуйте. Можливо, вам більш подобається солодший напій, тому можете додати ще трішечки цукру. Мені подобається більш з кислинкою, тому я додаю на 3-літрову банку 160 грамів цукру і виходить дуже смачно. Друзі, дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео.